Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці географії. Сьогодні продовжимо вивчати повітряну оболонку Землі і познайомимося з атмосферним тиском. Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число і тему уроку – атмосферний тиск. А ми продовжуємо далі. І пам'ятаємо, що атмосфера – це повітряна оболонка Землі. На кожен один сантиметр квадратний земної поверхні атмосфера, тобто повітря, тисне силою один кілограм тридцять три грами. Це і є атмосферний тиск, тобто сила, з якою повітря тисне на земну поверхню. Будь ласка, поставте зараз на паузу е, відео і запишіть це визначення – атмосферний тиск. Е, Вимірюється атмосферний тиск в міліметрах ртутного стовпчика, але скорочено записується ця назва ось таким способом – М М Р Т С Т. Це означає міліметри ртутного стовпчика. Тобто ми говоримо міліметри ртутного стовпчика, а записуємо ось таким способом, як показано на екрані. Записали це і продовжуємо далі. На рівні моря тиск складається сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Такий тиск повітря вважають нормальним атмосферним тиском. На кожні сто метрів підйому тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчика. Це така особливість атмосферного тиску. Якщо подивимося і е, згадаємо минулий урок, да, зміни температури повітря з висотою, так само і зміна атмосферного тиску змінюється з висотою. На кожні сто метрів підйому атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчика. Тобто, якщо над рівнем моря нормальний атмосферний тиск – це сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, якщо ми піднімемося на сто метрів вище, то знизиться атмосферний тиск на десять міліметрів і отримається сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. І так далі, з кожним підйомом на сто, на десять міліметрів ртутного стовпчика атмосферний тиск знижується. Тобто на висоті шість тисяч метрів, вибачте, шістсот метрів, атмосферний тиск буде сімсот міліметрів ртутного стовпчика. В горах атмосферний тиск дуже низький, тому тваринам важко дихати. Для вимірювання атмосферного тиску використовують барометри. Вони бувають ртутні, побутові та ртутні і анероїди. У складі ртутного барометру буде, буде використовуватися ртуть, да, зі шкалою, яка буде в міліметрах показувати цифрами. У побутового барометра є шкала з поділками в міліметрах ртутного стовпчика.
За показниками барометра можна передбачати погоду. Так, наприклад, якщо буде стрімке підвищення тиску, то це свідчить про настання сухої погоди. Якщо буде різке зниження тиску, то це говорить про те, що незабаром слід чекати на дощ або на вітер. Атмосферний тиск залежить від температури повітря. Так, наприклад, якщо повітря нагрівається, воно розширюється, стає легшим і піднімається вгору. При цьому тиск на землі зменшується. І навпаки, при охолодженні, коли повітря стискається, стає важчим і опускається вниз, в цьому випадку тиск атмосферний на поверхні землі буде підвищуватися. Так, наприклад, склалося, да, що в екваторіальних широтах повітря нагріте, воно легше піднімається до верхніх шарів тропосфери, і тому саме на екваторі буде пояс низького тиску. А, наприклад, <clears throat> поблизу тропіків тут буде вже два пояси високого атмосферного тиску, і він проходить вже до помірних широт. І у помірних широтах, тобто де ми з вами знаходимося, да, наша територія України, наприклад, саме тут буде вже область низького атмосферного тиску. В полярних широтах, вже ближче до полюсів, знову ж таки будуть пояси високого атмосферного тиску. А тепер спробуємо з вами вирішити деякі задачі на вимірювання атмосферного тиску. Так, наприклад, задача. Атмосферний тиск біля земної поверхні становить сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Нам треба визначити, яким буде тиск з підняттям угори на висоту дві тисячі метрів. Для того, щоб вирішити цю задачу, нам треба пам'ятати основне правило, що на кожні сто метрів підняття вгору атмосферний тиск у нас знижується на десять міліметрів. Тобто нам неможливо спочатку визначити, да, яким буде конкретно атмосферний тиск. Для того, щоб визначити нам це, нам потрібно знати показники саме конкретної висоти, яка в нас є вже задана у питанні. Да? От нам сказано, що нам треба знайти, який буде тиск на висоті дві тисячі метрів. І ми пам'ятаємо, що у нас на кожні сто метрів на десять міліметрів атмосферний тиск знижується. Отже, якщо ми поділимо показники дві тисячі, да, тобто показник висоти, поділимо на десять міліметрів оцього зниження, то ми отримаємо е, число Яке на скільки одиниць знизиться тиск з висотою. Тобто, якщо ми поділимо дві тисячі, поділимо на десять, у нас отримається двісті міліметрів ртутного стовпчика, на стільки одиниць знизився тиск з висотою дві тисячі метрів. А потім всього лише нам треба відняти норму, і ми пам'ятаємо, що нормальний атмосферний тиск – це сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Віднімаємо наші показники від першої дії і отримаємо показник атмосферного тиску, який і буде у нас на висоті, заданої в задачі. Якщо ми з сімсот шістдесят віднімемо двісті міліметрів ртутного стовпчика, у нас отримується п'ятсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, ось такий атмосферний тиск на висоті дві тисячі метрів. За таким же самим принципом я вам пропоную виконати, ем, ще одну задачу як домашнє завдання, за якою я вам поставлю високий бал, якщо ви спробуєте і у вас отримається її вирішити. Тому чекаю ваших відповідей в класрумі. Я скину вам фотографію як домашнє завдання, як додаток, і ви спробуєте письмово в зошиті її виконати. Все, всім успіхів, до побачення!